Зробіть глибокий вдих. Уявіть, що навколо вас туман невизначеності. Ви не бачите берега, але глибоко всередині вас горить вогонь. Це ваша головна цінність, це те, що робить вас вами. Навіть якщо весь світ зупиниться, цей вогонь продовжує світити. Дивіться на цей маяк. Що він вам каже? Можливо, це любов, свобода, гідність. Відчуйте, як це світло заповнює ваші груди. Поки горить цей маяк, у вас є напрямок. Ви не заблукали, ви на своєму шляху. Коли будете готові, розплющте очі.